Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Яна. Я сьогодні хочу показати, яке насіння я замовила на весну 2023. Я не впевнена, що буду все це сіяти, а може й буду. В принципі, я замовляла з такою думкою, що я буду його сіяти. Щось хочу на розсаду посіяти, щось буду сіяти просто у відкритий ґрунт. Також я замовила багато квітів. Замовляла я насіння в трьох різних сайтах. Семена in.ua, дачний участок, якось так, мені здається, називається сайт, і Яскрава клумба. Найбільше мені сподобався сайт Яскрава клумба, тому що дуже гарне обслуговування. І насіння, в принципі, теж непогане і свіже. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що тут в мене є. Отже, цього року я хочу посіяти помідори. Тут вже невелика кількість помідорів, багато чого я віддала мамі мого чоловіка, вона теж буде сіяти розсаду. Але я для себе вже замовила ще трішки помідорів, яких я подивилася в інтернеті відгуки про них і вирішила їх замовити. Замовляла все вже потім з яскравої клумби, мені там сподобається. Отже, що ж у мене є? У мене є ось такий сорт хурма, мікадо жовтий, волове серце, банан жовтий та чері жовтий. Я дуже люблю маленькі помідорки чері, тому я їх замовила. І ще дозамовила помідорки чері, просто інший сорт. Наступне, це у мене трішки баклажан, який я теж буду садити на розсаду. Замовила алмаз баклажан, боніка F1, кашалот ранньостиглий і фіолетове диво ранньостиглий, високоврожайний. Теж буду садити на розсаду. Перці. Перці я теж вже віддала трішки мамі мого чоловіка, але залишила й собі. Ось такий цікавий сорт, просто захотілося спробувати, який він на смак. Перець гіркий, хабаньєро, шоколад. Далі перець австралієць і перець лайлак бел. Також я ще дозамовила собі перці. Наступне, так, це в мене використане насіння. Наступне <clears throat> це квіти, я потім покажу квіти. Замовила ще для тесту, можна так сказати, насіння на стрічці. Тут 5 метрів посіяти. Хочу так посадити, щоб не прополювати потім. Ну, ледачий городник. Замовила буряк Бона, морква Анета F1 і два види редьки. Ось така сора і ось така редиска 18 днів. Посію, спробую. Я буду знімати все відео, показувати. Будемо спостерігати разом. Так що підписуйтесь на мій канал і ставте пальчик вверх, я дуже-дуже стараюсь. Наступне. Ми дуже сильно любимо кукурудзу солодку. І мій син дуже сильно її любить. Хочу цього року її спробувати трішки і заморозити, і може спробувати законсервувати якусь кукурудзу, пошукати якийсь рецепт. Тому я замовила дуже багато різних сортів кукурудзи солодкої. Ось таке професійне насіння. Я замовила кукурудзу цукрову Tyson F1, кукурудза цукрова Ракель F1, таких в мене дві упаковки. І Tyson, це друга упаковка Tyson. Це з професійного насіння. З насіння яскрава. Це суперсолодка F1, спокуса F1 надзвичайно солодка, медунка F1 і делікатесна. Тут грам більше, ніж тут. Тут 20 грам, а в цій не написано, скільки грам. А тут просто 20 штук. Ось, 20 штук. А цій по 20 грам. Така упаковка. Я думаю, чи це може мені ще взяти. <laughs> Не знаю, подумаю. Так, наступне. Також дуже хочу посадити горошок зелений. Син любить зелений горошок свіженький їсти, а потім я хочу його законсервувати, щоб був на зиму. Теж я купила трішки цього горошку, взяла горошок фаворит. Висота куща 30-50 см. Шеститижневий. Це самий-самий ранній написано. Дуже цікава назва <laughs> гороху телефон. Написано, що буде тривало плодоносити. Їх таких два взяла. А, і ще я взяла квасолю. Ну, це не до гороху, це квасоля. Просто взяла за те, що ця жовта, ця фіолетова, а ця ось такого красивого кольору. Ну, я ще той городник, я тільки починаю, тому я вибираю трішки по відгуках, а трішки по картинці. Так, наступне. Квіти потім покажу. Морква. Моркви я багато не брала, моркви ми багато сильно не їмо, але мені здається, що і цього мені забагато. Тут 15 грам.
Тут 15 грам. І тут, а ні, це 70 грам написано. 70 грам, а не 15. І 75. Оленка ранньостигла та апельсинка без серцевин. Ну і ще ви пам'ятаєте, що є на лінті. На стрічці ще є морква. І бурячок. Бурячок отакий взяла борщовий солодкий. Наступне. Це зелень. І я хочу зробити по типу високої грядки і туди посадити всю зелень, яка щороку виростає сама. Що посієш і буде виростати. Для цього я взяла широколистий щавель, дуже любимо зелений борщ, ароматну петрушку ранньостиглу, гігантеллу ранньостиглу, великолистову і два види кропу. Кущовий кріп і просто кріп, ранньостиглий кущовий і високоврожайний. Асторія називається і алігатор. Ось таке. Стільки зелені. Далі. Взяла на насіння, щоб посіяти цибульку. Взяла ось таку, це, бачите, професійне насіння. В принципі, я читала за нього дуже хороші відгуки за цю фірму, тому взяла професійне насіння. Цибуля ріпчаста Red Baron. Ось таке взяла. Тут 200 штук насінинок. Цибуля ріпчаста Red Rock F1, ось така, 200 штук. Ще взяла фірма Смачний, цибуля ялтинська, дві упаковки. Цибуля ріпчаста White Magic F1, 200 штук в упаковці. Цибуля Халцедон, така, звичайно, мені здається, і Штутгартен Різен. Ось така. Це я посаджу на насіння, щоб на наступний рік можна було висадити уже саму цибульку. Ось така в мене цибулька. Далі огірочки. Огірочки теж ми любимо. Любимо особливо консервовані огірочки. Я, наприклад, якась така дивна трішки людина. Я люблю помідори, але свіжі, огірки, але консервовані. <laughs> Ну, такі свої забаганки в кожного. І я взяла небагато огірочків. Перше, це огірок Аристократ F1, тут 10 штук в упаковці.
Засолочний, середньоранній, ось такий. Малиш, ранньостиглий, без гіркоти, кущовий ранньостиглий компактний і везунчик F1 скоростиглий і врожайний. Ось такі, небагато. Дуже-дуже хочу, щоб мені чоловік таку опору побудував з сіткою, і щоб вони по цій опорі плелися, щоб було зручно їх прийти і вибрати. Наступне, це у мене гарбузи. Гарбузи, ну, я така до гарбузів байдужа, але в мене любить чоловік гарбуз. Гарбузову кашу любить, тому я взяла йому ось такий гарбуз, арабатка, гарбуз арахісове масло. Мені аж цікаво, як він на смак буде. 10 штук в упаковці насінинок. Далі мускатний для тривалого зберігання, щоб можна було в погріб поставити. І декоративний взяла, ну це так, прикрасити на осінь подвір'я. Декоративний однорічний. Ось такий красивий гарбузик. Далі ще взяла теж для зеленої грядки багаторічну м'яту великолистову спірміт, лимонну мелісу багаторічну і спробую виростити шавлію мускатну, ось таку. Мені цікаво, шавлію висаджують так насіннячком, чи потрібно розсадою? Я не знаю, треба десь подивитися. Це я знаю, що так висівають. А чи шавлію я хочу для чаю. Ось так. Наступне це у нас квіти. Квіти я теж дуже сильно люблю. Дуже багато читала і дивилася відео, що краще посадити на городі, і потім, коли вони виростуть і вже перецвітають, подрібнити і класти на землю, це буде як добриво, це чорнобривці. Тому чорнобривців я замовила дуже багато і дуже різних сортів. Мені взагалі ця квітка подобається, вона дуже гарна. Чорнобривці. Які ж в мене тут є чорнобривці, які я буду садити? Чорнобривці малюк лимонний, ось такий, дві упаковочки. Чорнобривці тигрові очі, чорнобривці медові соти, дві упаковки. Чорнобривці полюкс суміш, ось такі цікаві, подивіться, яка красива квіточка. Дві упаковочки. Ці чорнобривці я привезла з Польщі. Ось такі. Boy Golden, золотий хлопчик. Далі чорнобривці прямостоячий лимонний принц, альбатрос, Чорнобривці високорослі Гаваї, Кіліманджаро, Аляска, ще одні Кіліманджаро, Болеро, теж подивіться, яка красота, Фантастік жовтенький, Медовий місяць, я взяла дві упаковки, дуже вони мені подобаються, такі гарнесечки, низькорослі, це я планую між грядками всіяти. Далі в мене насіннячко, яке я планую висівати ще на розсаду і буду сіяти, так що підписуйтесь на мій канал, будемо сіяти разом. Обрієта білий каскад, обрієта синій каскад багаторічники та обрієта червоний каскад. Буду сіяти на розсаду. Далі лобулярія, морська сніжинка, теж на розсаду буду сіяти. Ще у мене є алісуми, алісум білий, ось такий багаторічник. Це я привезла алісум з Польщі. Ось такий. Називається алісум в них смаглічка. Я так зрозуміла, що це суміш тут, суміш кольорів. Біла алісум і ще в мене є жовтенький алісум скальний. Ось такий. Далі це ще десь затірялося для зеленої грядки салат. Треба покласти до зеленої грядки. І мені дуже сподобалося, я натрапила була якось раз у відео YouTube, мені дуже сподобалася рослина, кохія називається. Це такі кущики, яких можна посадити, вони однорічні, але їх можна посадити, і потім вони дуже швидко набирають зелену масу. І можна стригти, можна робити бордюр з них. От шкода, що вони однорічні. Але бачила, що робили розсаду. І я теж, певно, буду робити розсаду. Одні я посію так, а другі буду робити розсаду. Спробую і так, і так. Як буде скоріше воно і як буде краще. Може, і не потрібно заморочуватись дуже сильно і садити розсадою. Може так просто висіяти в ґрунт, і вона сама зійде, а потім розсадити. Отже, ось таке було у мене замовлення з трьох сайтів. Також у мене йде ще до мене посилка від сайту Яскрава клумба. Ще пізніше зніму відео, теж подивимося, роздивимося, що я там ще дозамовила. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх. Дуже дякую за перегляд, дякую за увагу. Всім гарного дня!